Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами, що таке ф'ючерси, чим вони відрізняються від спотової торгівлі, що таке ризик менеджмент, що таке маржа, що таке плечі. Так, розберемо взагалі концепцію цих ф'ючерсів, в чому їх заключається логіка. Постараюся записати для новачків ось таке вступне відео, пояснити взагалі суть ось цих тейк-профітів, стоп-лосів, що це все означає, як воно все працює. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там буде багато корисної інформації для новачків. Зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали. Що, друзі, ми починаємо і одразу скажу, якщо вам не зрозуміло буде в цьому ролику те, що я буду розповідати, то у мене є в телеграм-каналі абсолютно безкоштовно у вкладочці закріплених, є тут вкладочка трейдинг, і ви тут знайдете для себе деяке навчання, також додаткові ролики по ф'ючерсам, по smart money концепції, взагалі як правильно розрахувати об'ємну угоду, корисні силочки, корисні взагалі калькулятори, терміни, так, я думаю, ви з цим розберетеся. Тому заходьте, я думаю, для вас це буде корисним. А зараз давайте продовжувати і переходимо, друзі, давайте спочатку до біржі, покажу вам взагалі, що я буду торгувати на біржі MEXC Global. І, друзі, хочу сказати, що я в своєму телеграм-каналі хочу побудувати спільноту, яка дійсно буде розвиватися і сама навчатися трейдингу. Так? Тобто це не просто буде там сигнальчики, а дійсно спільнота, по якій ви будете самі аналізувати угоди, ділитися своїми думками, вести журнали, ділитися своїми угодами і результатом. І хочеться, звичайно, вас навчати, новачків, показувати також свій шлях. І найближчим часом я буду це все також реалізувати. Тобто 25-й рік хочу присвятити цьому напрямкові і ділитися з вами своїми результатами та досягненнями. А зараз давайте приступати. Вже, друзі, дивіться, у мене є на біржі MEXC Global, є $500, я вже сюди завів, найближчим часом буду реалізовувати взагалі ці угоди, показувати, ділитися з вами. І переходимо давайте до ф'ючерсів. Дивіться, є вкладочка ф'ючерси, ф'ючерси USDTM. Переходимо сюди і почнемо давайте з самого простого, самого фундаментального. Покажу, де що все знаходиться, що ці вкладочки означають. Дивіться, все, що вам необхідно, це перше тут в пошуку вписувати монету, яка вам необхідно. Наприклад, як бачите, я вже вписав монету Starknet, вже її вибрав і буду зараз на ній показувати вам деякі приклади. З правої сторони в нас тут є вкладочка взагалі нашого вибору, що ми будемо торгувати, об'єм на угоду, ізольована маржа, що таке взагалі маржа, також зараз поговоримо. Постараюся вам ось ці всі деталі зараз пояснити і взагалі показати вам, як це все правильно розраховується і як працюють ф'ючерси. Переходимо давайте до графіку. Переходимо до TradingView. До речі, по TradingView я також знімав ролик. Якщо вам цікаво, як взагалі налаштувати TradingView під концепцію Smart Money, то переходьте сюди, я там розповів, як працює цей сайт і як його правильно налаштувати під себе. Користуйтеся, там також корисна інформація, я думаю, для вас буде взагалі потужно і корисно. Дивіться, друзі, коли ми переходимо в пошук, хочемо торгувати на якійсь конкретній монеті, вписуємо в пошуку, наприклад, монету Starknet. Так, я вже для неї вибрав. Для прикладу, вписуємо Starknet USDT, це наша торгова пара, але для ф'ючерсів ми завжди вписуємо .IP, perpetual має бути. І вибираємо біржу, на якій ми будемо торгувати. Я вибираю біржу MEXC Global, силочки ви знайдете в описі під відео, тому що біржа MEXC, вона дає нам найнижчі комісії взагалі серед всіх бірж. Силочки в описі під відео, друзі, користуйтеся, ви мене дуже підтримуєте. І давайте пояснювати взагалі, що таке ф'ючерси, чим вони відрізняються від спотової торгівлі. Я думаю, вам не варто пояснювати, що на споті ви собі купуєте монетку, наприклад, ви собі купите монету Starknet на $200, у вас буде 1000 монет, і ви собі будете щасливі і раді, що у вас монетки лежать на споті, так? І ви зможете з ними там вивести їх, застейкати, тобто це дійсно активи віртуальні, з якими ви можете зробити якісь дії. Якщо взяти, наприклад, ф'ючерси, це вже зовсім інша історія. У ф'ючерсах ви відкриваєте угоди, тобто ставите, можна сказати, ті самі ставки або в ріст, або в падіння. Ф'ючерси, вони нам дозволяють торгувати в будь-який проміжок часу. Як бачите, друзі, я на денному таймфреймі, давайте я включу на 4-часовий таймфрейм, трошки зближимося і тут уже поговоримо більш детальніше. Відкриємо цю характеристику і давайте приступати. Отже, припустимо, друзі, в нас на балансі є $100, це наша маржа. Маржа – це наші кошти, які є на балансі. Так, $100 вписуємо сюди і припустимо, що ми хочемо з вами взяти Starknet в лонг, тобто очікуємо зараз ріст по Starknet, але, звичайно, до яких діапазонів. Припустимо, давайте 2х, тобто друге плече, лонг з другим плечем, це у нас виходить об'єм на угоду $200. Зараз поясню, що таке ціна ліквідації, ви зараз все зрозумієте. Отже, припустимо, сьогодні в нас коштує монета Starknet 20 центів і беремо в лонг з другим плечем на $200. Це означає, друзі, що якщо у нас монета виросте на 100%, то на споті у нас би було плюс $100. Так? Тобто ми купили по 20 центів, у нас монета коштує 40 центів, на споті у нас вже не $100, а вже монета буде коштувати по 40 центів, відповідно, у нас вже на балансі буде $200. Я думаю, зі спотом ви зрозуміли, так? Якщо ми беремо друге плече, то відповідно ріст на 100% у нас вже буде на балансі не $200, а вже $400, так? Тобто наш ріст збільшується в два рази. Тобто, знову ж таки, друзі, ми ось тут купуємо на об'єм на $200. Це означає, що якщо ми побачимо ріст на 100% від цього діапазону, так, одразу ось така зелена палка буде. В цьому діапазоні у нас буде на балансі уже $400. Тобто тут у нас ріст в два рази, це означає, що з другим плечем у нас вже буде 4 ікса, так? Я думаю, тут логіка взагалі <laughs> сама проста, сама понятна, сама зрозуміла. Але, друзі, падіння на 50%, якщо ми будемо бачити падіння на 50%, то наші $100 перетворяться в нуль, в пиль. Якщо на споті ви, наприклад, бачите просто просадку, корекцію, і у вас монетки лежать, тобто монети у вас ніде не діваються, то на ф'ючерсах ви відкриваєте угоду, і угода має ціну ліквідації. Ось це називається ціна ліквідації. Тобто падіння на 50% вас буде ліквідовано. Так? Ваші $100 перетворяться в даному випадку в пиль. І це в даному випадку буде в район 10 центів. Ціна ліквідації буде в районі 10 центів. Падіння на 50% це ліквідація, ріст на 50% це буде плюс 100 до вашого балансу. В даному випадку, якщо був ріст на 100%, тут би було б 400 доларів, об'єм на угоду був 200 доларів, пам'ятаємо, тут було б 400 доларів. Тут ріст на 50%, об'єм ваш на угоді є 200 доларів, це означає, що у вас би було плюс 100 доларів. Так? Тобто ви би тут просто вже умножили ваш баланс. Тобто, я думаю, суть ви зрозуміли. Добре, якщо не зрозуміло, зараз перейдемо, давайте знову до нового прикладу. Беремо плече 10х. Дивіться, знову ж таки, у нас 20 центів ціна. Беремо, для прикладу, беремо знову ж таки 100 доларів, але беремо уже 10 плече. Зараз ви вже зрозумієте з цієї логіки, думаю, так? Тобто 10 плече, це в нас виходить об'єм на угоду 1000 доларів. Що це взагалі означає? Це означає, що якщо б у нас був ріст на 100% одразу зеленою палкою, то наш ризик, наш прибуток становив би уже не 100 доларів, як раніше на споті було, а вже плюс 1000 доларів. Я думаю, суть ви вже зараз зрозуміли. Дивіться, ріст на 10% всього лиш, нам би було б уже дав прибуток в 100 доларів. На 20% прибуток був би уже становив плюс 200 доларів. І так, відповідно, і далі. Так, тут було 50, плюс 500 доларів, тут плюс 600, плюс 700, і тут уже плюс 1000 був би доларів. Плече нам дозволяє взагалі збільшити об'єм на угоду і тим самим збільшити наш потенційний прибуток. Маєте зрозуміти, друзі, що ріст на 10% це би було плюс 100 доларів. І падіння, відповідно, на 10% був би мінус 100 доларів. Так? І тут би наша була б ціна ліквідації в даному випадку. Мінус 10%, тут би нас просто би ліквіднуло. І наші 100 доларів перетворились би просто в пиль. Тобто ось тут падіння ось сюди просто би нас ліквіднуло з 10-м плечем, і ми би з вами не побачили ніякого прибутку, а тільки збиток, мінус 100 доларів. От тепер, друзі, тепер в нас взагалі є чітке розуміння, і тепер переходимо давайте до стоп-лоса. Що ж це в нас таке? Припустимо, ми з вами хочемо відкрити угоду. Є тут така вкладочка в TradingView, називається, давайте я вам покажу, длінна і коротка позиція. Давайте візьмемо длінну позицію спочатку, ось так проведемо. Зараз також цю логіку зрозумієте. І давайте, для прикладу, ось нам прекрасно показує. Дивіться, риск, соотношення риск-прибыль, одиничка нехай буде, так? Тобто ми в даному випадку заробляємо, якщо ціна приходить сюди, ми заробляємо 100 доларів, і приходить сюди, ми також втрачаємо 100 доларів. Ось наш ризик-прибуток. Тобто, друзі, дивіться, ризик до одного. Тобто, якщо ми падаємо, наприклад, зараз від сьогоднішніх на 36%, у нас, наприклад, мінус 100 доларів на балансі. Так? Якщо ми виростаємо на 36%, як бачите, ось тут, то наш на балансі буде плюс 100 доларів. Я думаю, з цим зрозуміло, також немає проблем взагалі, так? І дивіться взагалі суть цього стоп-лоса і взагалі чому взагалі використовуються ці стоп-лоси. Тому що якщо ціна зараз спуститься сюди, у нас буде ціна ліквідації, так, відповідно. Тобто, неважливо, друзі, який взагалі відсоток, я думаю, щоб ви зараз сенс взагалі зрозуміли. Якщо ріст сюди, то у нас буде плюс 100 доларів. Припустимо, ми ризик на угоду беремо сюди 100 доларів. Взагалі суть трейдингу полягає в тому, щоб ви зменшили свої втрати, коли ви виявляєтеся неправими. Тобто, якщо ціна прийде сюди, ви зменшили свої втрати. Але якщо ціна піде в вашу сторону, ви заробили набагато більше. І через те ми завжди ставимо свої стоп-лоси, щоб не було ціни ліквідації. Так? Тобто ми з вами підбираємо сюди стоп-лосс. Давайте я це знову ж таки видалю. Виберемо довга позиція, ось так нехай буде. Підбираємо стоп-лосс. І тепер дивіться, що у нас відбувається. Якщо ми беремо на угоду, ризик на угоду беремо, наприклад, 100 доларів, тобто в даному випадку, якщо ціна сюди спуститься, ми втратимо 100 доларів, але якщо ціна піде в цю сторону і ми не підемо до цього сюди, так, то ми з вами заробимо вже плюс 438 доларів. Так? Тобто тут видно соотношення риск-прибыль 4,38. Можна зробити, давайте, щоб було чітко до 5, нехай буде 1 до 5, ось тут буде. Тобто дивіться, друзі, знову ж таки, 14 на 15% падає, ми втрачаємо 100 доларів, ріст до цього діапазону ми заробляємо з вами 500 доларів. І в цьому полягає взагалі основна суть трейдингу, щоб ти, коли був неправим, втрачав 100 доларів, але коли ти правий, ти заробляєш набагато більше, чим втрачаєш. Так? Потрібно контролювати взагалі свій ризик. Ось це називається RR. RR називається risk-reward по-англійськи і соотношення риск-прибыль. Так? Тобто твій RR завжди має бути більшим, і відповідно в трейдингу завжди кажуть 1 до 3 – це гарний результат. Звичайно, 1 до 5, якщо у вас взагалі такий буде, то це взагалі буде прекрасно, але рідко коли це буває. В середньому 1 до 2, 1 до 3 в людей, які досить гарно довго займаються трейдингом, це нормальний взагалі RR. Отже, друзі, дивіться, ми зараз на 4-часовому таймфреймі і припустимо, ми зараз з вами очікуємо ріст по монеті Starknet. Давайте тепер у нас є значення. Зараз ми з вами прекрасно це бачимо. Мінус 15% у нас буде стоп-лосс. Припустимо, ми на цю угоду хочемо виділити 100 доларів. Тобто ми зараз зайдемо з вами на 100 доларів. Давайте я вам покажу, як це зробити. У нас, наприклад, 100 доларів є на цю угоду. Тобто наш стоп-лосс, ми хочемо ризикувати ось цим падінням 100 доларів. Так, максимум ставимо на це падіння. У нас тут є відсоток 14,95. Це означає, що коли ціна сюди спуститься, це означає, що тут нас, тобто закриється ціна по стоп-лосу, і у нас спишеться з балансу 100 доларів. Але коли ми піднімемося сюди, раніше, чим це взагалі, тобто ось так, якщо навіть буде корекція і ми не зачепимо стоп-лосс, то ми з вами все одно заробимо, так? Якщо буде ось так, то ми з вами втратимо, тому що нас забере по стоп-лосу. І дивіться, як розрахувати об'єм на угоду. Ми нашу суму, яку виділяємо на угоду, на нашу угоду, так, конкретно, ми ділимо на ось цей відсоток стоп-лосу 14,95. Я зараз поділю, скажу, скільки це вийде. Це вийде у нас в районі 668 доларів, так? Тобто, друзі, дивіться, знову ж таки пояснюю вам, 100 доларів ділимо на 100 доларів, ділимо на 14 0.14, скільки там у нас було? 95. Чому 0? Тому що це у нас відсотки, так? Відсотки в нас вже, я думаю, проблем немає у вас, що відсотки потрібно ділити на 100, так? Щоб у нас було дійсне число. 14,95. Нашу суму, яку ми виділяємо на угоду, ми ділимо з вами на відсоток стоп-лосу. Або ви можете просто 100 поділити на 14,95 і потім ще раз розділити на 100, тому що відсотки в нас в сотнях рахуються. Я думаю, з цим у вас проблем не буде. Тобто ось так. І виходить в нас, я порахував уже, це у нас виходить 668. Це означає, що нам потрібно відкрити об'єм на угоду 668 доларів. Давайте це зараз перейдемо на біржу MEXC, я вам покажу, як це взагалі робити. Дивіться, відкрита у нас вже монета Starknet, вибираємо ізольовану маржу і об'єм на плече, і взагалі плече, друзі, нам немає різниці. Якщо наш депозит, наша маржа дозволяє взагалі вибрати об'єм той, який нам необхідний. Дивіться, є market order. По маркету ми можемо відкрити прямо зараз, одразу, якщо ми хочемо. Ліміткою відкрити, але давайте я зроблю нехай по маркету і виберемо з вами long і take profit stop loss, так? І дивіться, ми з вами зараз можемо коригувати. І з другим плечем ми з вами зможемо зараз відкрити на 1000 доларів, так? Тому що у нас маржа 500, це наші особисті кошти. Друге плече дозволяє нам відкривати угоду на 1000 доларів. Чи зможемо ми зараз другим плечем відкрити з вами ось цю угоду? Тому що у нас об'єм 668, я думаю, що зможемо. То вибираємо 668. Дивіться, у нас є take profit і stop loss. Одразу бачите, що у нас тут показана ціна ліквідації в районі 10 центів, тому що наше друге плече показує нашу ціну ліквідації в районі 10 центів. Це означає, що якщо на 50% у нас спуститься зараз Starknet, то тут буде не 20 центів коштувати, а 10 центів, то відповідно наш повністю депозит наш спише. Але давайте, друзі, long take profit stop loss бачимо. Вписуємо take profit. Давайте подивимося, скільки у нас там знаходиться. 0,3486 бачимо ось тут. Давайте впишемо сюди. Бачимо, що розрахований PNL у нас 500 доларів. І давайте впишемо stop loss. Stop loss наскільки взагалі пише 0,1695. Бачимо, друзі, що наш розрахунковий PNL це мінус 97 доларів. Тобто наша задача, друзі, щоб наш прибуток завжди становив більше, ніж наш збиток. І бачите, що я можу зараз прямо відкрити по маркету ось цю угоду. І якщо ціна зараз найближчим часом ми не побачимо падіння сюди, а одразу почнемо ось так рости, то я зароблю, так? Ось така взагалі проста суть, ось така проста арифметика взагалі ось цих ф'ючерсів. Але якщо ми зараз ось так зробимо, прийдемо в цей діапазон, я закриюся по стоп-лосу, у мене забере 100 доларів, але потім підемо сюди, то я все одно не зроблю, так, тому що стоп-лосс спрацював раніше, чим це потрібно було. Тобто, друзі, якщо я зараз відкрию лонг, то моя позиція активується і в мене виставиться автоматично стоп-лосс, take profit, і мені, по суті, нічого не потрібно робити, як просто очікувати. І потім записувати свої транзакції, аналізувати їх, що в мене було не так, але це вже зовсім інша історія. Якщо я не вставлю в стоп-лосс, а просто відкрию, наприклад, зараз без take profit, без стоп-лосса, просто відкрию зараз з другим плечем на 500 доларів, буде в мене об'єм 1000 доларів, то в мене буде ціна ліквідації в районі 10 центів. Я думаю, логіку ви взагалі зрозуміли. Якщо, знову ж таки пояснюю, якщо зараз буде падіння на 50% з моїм об'ємом в 1000 доларів, то в мене буде тут ціна ліквідації, і мої 500 доларів перетворяться просто в пиль. Якщо буде ріст на 50%, ось тут приблизно буде до 30 центів виросте монета Starknet, то я зароблю плюс 500 доларів. То ось такі взагалі, ось таку можливість дають ф'ючерси, і якщо ними правильно користуватися, то можна дійсно на цьому заробляти. Давайте я покажу, що буде, якщо вибрати 10 плече. Давайте 10 плече виберемо, 10х, підтвердити. Тепер дивіться, що відбувається. У мене тепер об'єм на угоду я можу вибрати 5000 доларів, тому що 500 доларів у мене маржа. Умножаємо на 10, 5000, Але подивіться, що буде, де наша ціна ліквідації буде. Тобто тут буде 0,17 ціна ліквідації, так, в разі лонга, і в разі шорта у мене буде 0,21. Давайте покажу взагалі, де це знаходиться. Це знаходиться мінус 10% від сьогоднішніх, тому що падіння на 10% відповідно дає нам цю саму ціну ліквідацію. Ріст на 10% дає нам плюс 100% прибутку. Тобто в 10 разів умножуємо наш потенційний прибуток і потенційний збиток. Я думаю, з плечем ви розумієте взагалі, для чого воно, як його правильно використовувати і що воно пояснює нам. Тобто падіння на 10%, давайте я покажу, де це буде, десь ось тут в цьому діапазончику, бачите, 17,87. Ось тут буде наша ціна ліквідації і мої $500 ось тут спишуться і просто їх не буде. Але ріст на 10% від зараз, від сьогоднішньої ціни, ось тут дасть мені знову ж таки плюс $500, так? Ось так працюють, друзі, ф'ючерси, і ось так взагалі працює ось ця сама логіка. Але, друзі, дивіться, якщо я, наприклад, поставлю, щоб не було в мене ціни ліквідації в районі $500, то я для цього ставлю стоп-лосс і можу його коригувати, наприклад, ось тут поставити. І в даному випадку я буду мати тут приблизно потенціал падіння мінус $100, але потенціал прибутку у мене залишається тим самим, так? Тобто потенціал прибутку він залишається незмінним, а стоп-лосс дає нам коригувати взагалі, контролювати наші збитки, так? Скільки ми можемо втратити в разі, якщо ми не праві, і скільки можемо заробити в разі тому, якщо ми будемо виявимося правими. Take Profit дозволяє нам правильно зафіксувати наші прибутки. Тому, друзі, ось така логіка взагалі ф'ючерсів. Я надіюсь, цей ролик для вас став зрозумілим і пояснив взагалі, як працюють усі характеристики. По суті, тут вам нічого особливого не потрібно знати, вибрати просто ізольовану маржу, вибрати правильне плече, хоча я не рекомендую вибирати високі плечі, залежно, звичайно, від таймфрейму, якому ви торгуєте, тому що якщо ми, друзі, перейдемо зараз на таймфрейм 5-хвилинним, то давайте я вам покажу. Ось тут падіння, наприклад, якщо ви відкриєте угоду, це 5-хвилинний таймфрейм. Давайте я його відкрию, ось так. І, припустимо, ви хочете ось тут відкрити шорт, і не думайте, що монета Starknet виросте сюди, а почне зараз падати і, наприклад, знімати ось тут ліквідність під цим лоєм, так, і ставити, наприклад, ось таку собі угоду. Тобто ви очікуєте, що монета Starknet, наприклад, ось так покоректується і зараз піде падіння. І в даному випадку ви собі ставите на цю угоду, для прикладу, $10, так? Ви ставите на цю угоду $10, що якщо ви виявитеся неправими, ви втратите $10. Тобто, так? Але якщо ви виявитеся правими, ви заробите, давайте подивимося, скільки, ризик прибуток 1,91. Ну, давайте зробимо 1, щоб було 1 до 2, так? В даному випадку, якщо ви виявитеся неправими, втратите $10, якщо виявитеся правими, ви на баланс отримаєте плюс $20. Тепер дивимося, що тут відбувається. В разі шорта бачимо, друзі, що у нас є 5% стоп-лоса. Це означає, що нам $10, наш стоп-лосс, наш об'єм, який ми виділяємо на цю угоду, потрібно розділити на 4,63, ділимо на 0.0463, тому що це у відсотках, так? Я думаю, ви розумієте взагалі, що таке відсотки, друзі.
Або просто можете поділити на 4,63, а потім ще раз розділити на 100. І тут у нас вийде об'єм на угоду. Давайте я вам скажу, скільки це. Тут вийде у нас об'єм на угоду 215 доларів. Так? І давайте переходити до біржі MEXC, перевіряти це все. Давайте виберемо, нехай буде друге плече. Друге плече нехай буде, підтвердити. 263 долари, в принципі, ми можемо вибрати взагалі навіть з другим плечем, тому що це наша буде половина маржі майже, так, 200 доларів на угоду. Але якщо ми зможемо вибрати 10 плече, то відповідно ми можемо вибрати максимум 5000 доларів, і маржа зараз покаже, скільки нам використає нашої маржі. Давайте візьмемо, наприклад, take profit. Ми хочемо шортити, так, вибираємо шорт, вибираємо об'єм на угоду, вписуємо сюди 215. Вписуємо 215. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Take profit вписуємо, який у нас take profit 0,1802, 18,02. Бачимо, вже розраховує наш потенційний PNL, так? І вписуємо стоп-лосс у нас 0,2078. І що ми з вами бачимо? Бачимо, друзі, що наш збиток буде мінус 9 доларів, так, але потенційний прибуток буде в районі 20 доларів. Тобто біржа одразу вам покаже, скільки взагалі потрібно брати. Ось це плече дозволяє нам взагалі вибрати, скільки задіяних коштів ви будете використовувати, скільки задіяних своїх особистих коштів ви будете задіяти в цю угоду. Ви можете вибрати навіть друге плече, по суті, плече ніякої ролі не грає, ви маєте це зрозуміти, друзі. Грає об'єм на угоду. Якщо ви хочете, наприклад, на стоп-лосс поставити 200 доларів, давайте це зараз з вами зробимо. Наприклад, ви на ось цю угоду при ваших коштах на біржі 500 доларів, ви, наприклад, хочете поставити 200 доларів на цю угоду. Так, давайте 200 розділимо зараз знову ж таки на 0,63, це у нас виходить 4319 доларів. Тепер, друзі, вписуємо сюди, дивіться, 4319, і зараз ми повернемося до плеча. І бачите, друзі, що потенційний збиток мінус 190 доларів. Це з врахуванням комісії ще там буде, і з врахуванням плеча. І потенційний прибуток, бачите, що становить плюс 400 доларів. Тобто ми втрачаємо 200 доларів, але в разі прибутку ми заробляємо 400 доларів. Але, друзі, ми не зможемо відкрити цю угоду, тому що у нас друге плече. Максимум ми можемо відкрити це друге плече на 500 умножаємо 1000 доларів. Отже, нам необхідно збільшити плече, і для цього і є ці плечі, так? Тому що він дозволяє нам збільшити просто об'єм на угоду. І тепер у нас загальний об'єм, який ми зможемо відкрити, як бачите, плюс 5000 доларів, так, можемо продати. І вже завдяки цьому ми зможемо з вами відкрити той самий шорт з тим самим стоп-лосом і тим самим об'ємом на угоду. Ось і для чого потрібні взагалі ці плечі. Я думаю, логіку ви вже трошки для себе зрозуміли. Ну, до речі, хотів сказати, друзі, що є такий калькулятор, я його сам зробив. Ви можете тут писати, наприклад, капітал ваш 500 доларів, писати об'єм на угоду. В даному випадку ми, наприклад, ризикуємо 100 доларів, так. Це всього лиш це 20% від нашого депозиту загального. 100 доларів тут показує. Тобто тут, де жовте, вписуємо наші дані, які необхідні. Для лонга і шорта у нас окремо потрібно вписувати. І дивіться, якщо ми впишемо, наприклад, сюди, то побачимо, друзі, тобто коли ми пишемо ці дані сюди, Ми побачимо наш об'єм на угоду. Тобто табличка автоматично нам рахує просто об'єм на угоду, який нам необхідно взяти для нашої угоди. Показує потенційний профіт, потенційний стоп-лосс, стоп-лосс у відсотках, risk-reward. Тобто ця табличка допомагає нам порахувати правильний взагалі об'єм на угоду. Нам не потрібно потім вручну це все рахувати, тому що об'єм на угоду одразу в нас табличка за нас порахує. Тому ось так, друзі, користуйтеся. Надіюсь, для вас буде ця табличка корисною. Вона є в телеграм-каналі, в закріплених, там собі знайдете. Тому ось так, друзі, працюють усі всі плечі, усі всі стоп-лоси, тейк-профіти. Надіюсь, для вас цей ролик зняв трошки корисним, і в наступних роликах вже буду більш детальніше це все розповідати про структуру ринку, як її правильно визначити і як взагалі визначити, куди піде найближчим часом ціна. Про це також буду розповідати. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент і дивіться ось ці ролики про TradingView, про те, як взагалі користуватися графіками. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!